Уявіть своє здоров'я як заряд батареї. В умовах стресу він може швидко витрачатися. Тоді на допомогу приходять, наприклад, павербанки. Але й вони також швидко втрачають енергію. На низькому заряді більша частина систем мозку можуть обмежити свою роботу. Доступ до пам'яті, здатність критично мислити, помічати свою поведінку, здатність контролювати емоції. Якщо людина не зрозуміє вчасно, що вона працює на межі, це може призвести до емоційного та фізичного виснаження. Бути здоровим психічно – це здатність гнучко реагувати на виклики. Наприклад, розуміти, що якщо ви не поїсте, то можете стати роздратованими. Якщо ви не розповісте, що вас турбує, можете стати пригніченими. Розуміння цих процесів – це можливість підтримувати заряд батареї на достатньому рівні. В умовах війни енергія потрібна не лише для того, щоб бути супергероями, але й для того, щоб не впадати в пригнічені стани та не втрачати розум.
І дуже важливо на будь-якому етапі виражати свої емоції, проговорювати злість, говорити про свої страхи, не соромитись ділитись з іншими позитивними емоціями та не залишатись наодинці з собою, коли відчуваєте безсилля. Тобто дозволити собі переживати ті емоції, які відчуваєте, і плакати, якщо вам хочеться. Це можна робити, потрібно робити, це допомагає вивільнити емоції. Друзі, не соромтесь, якщо є така можливість звернутись до психолога. Він вам допоможе розібратись в тому, що з вами відбувається індивідуально, і допоможе пройти цей шлях.
Лють має завдання. Перше завдання – вона мобілізує наше тіло для того, щоб ми могли боротися. Вона показує ворогу оскал, вона показує ворогу, що не лізь до мене. І це те, що ми сьогодні всі демонструємо у всьому світі. І це те, що нам необхідно. І ми не зробимо цього без люті. Вона знечулює наше тіло, нас менше болить, коли ми люті. І це необхідно для війни. І вона зменшує емпатію для того, щоб ми могли виконувати роботу, яка за цивільного часу здавалася би нам жахливою. Ти все рівно сьогодні стараєшся їсти. Хоч, якби, знаєш, ти скажеш, я не хочу їсти, не можу думати про їжу. Тобі необхідна сьогодні їжа. Це необхідність. Ти ніби стараєшся працювати для того, щоб відволікатися і робити роботу ту, яку ти можеш, ну, ніби робити. Ти ніби, і тоді ти все рівно допомагаєш тим, хто є на фронті, бо це твоя співучасть. Ти вчишся жити з невизначеністю. Панічна атака – це помилкова реакція нашої психіки на нереалістичну, ну, небезпеку. І вони ні до чого не призводять. Вони можуть траплятися з будь-ким з нас, сильними, слабкими, там, це взагалі ні від чого не залежить. Ось, і з ними треба навчитися бути.
Коли ти її дозволяєш тобі відчувати, ти в контакті з нею, то реалізовується два правила. Перше правило, та ніби що відчуваючи, відреаговуючи тривогу, вона може минати, але це не обов'язково. А друге, ти вчишся розуміти, що під час війни нормально відчувати тривогу.
Тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна Україна моя.